Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Давайте так, почнемо з першої дефініції. Галина Третьякова сама не думає, в неї нема чим думати. Думають люди, які сидять трошки вище і через яких вносяться подібні ідеї. Ця ідея не є ідеєю Галини Третьякової. Це дуже в її стилі, але вона просто озвучена через неї. Ця ідея, про неї вже говорилося трошки, вона вже випивала, потім тихесенько згасла. Ця ідея виношується в Офісі президента з одною єдиною метою – максимально зекономити гроші на військових у всіх можливих способах. Вони, вони пробують не закупати озброєння, вони пробують, або де хіба закуповують там, де можна завищити ціну і відкати домовитися. Ну, от Лерос недавно по снарядах сповістив абсолютно дикі речі, інші моменти. Ну, от по флягах, от фляги можна на тисячу чотириста чи від дев'ятсот до тисячі чотирьохсот процентів завищити ціну, уявляєте собі? І тоді вони їх купують. А от форму, де так не виходить сильно, вони стараються не купувати. Вони на всьому пробують зекономити з розрахунком, що хтось це зробить. Волонтери куплять, Порошенко завезе, Канада передасть, що завгодно. Тільки вкрасти гроші на військових. Для чого? Ну, для того, щоб відмити їх там, де відмивати легше. У них же спеціальний Кубраков є, вже віце-прем'єр, який має відмивати це на дорогах. І вони ж зараз, війна йде, вони на дорогах, на пропаганді відмивають. Чи є гроші на забезпечення військових? Гроші на забезпечення військових і на виплати повноцінні, і на пільги повоєнні є. Просто треба зробити одну елементарну річ. Треба, як там казав Зеленський, просто треба перестати, тільки не стріляти, а красти. От і все. І на тому все закінчиться. Будувати, перестати на п'ять років будувати дороги знову до російського кордону чи до білоруського. п'ять років тільки на ремонт того, що ушкоджено війною. Все. І на поточний ремонт. Жодних будівельних капітальних робіт п'ять років, доки ви не вийдете з фінансового тупика, із цих боргів страшних, із цієї всієї ситуації. І все, у вас все буде. Сотні мільярдів ви тупо крадете. І от на цьому вся виникає проблема. Основне завдання – вилучити гроші, якимось чином його вивести їх на якісь там закордонні рахунки тощо. Це корупція. Корупція і нічого крім корупції тут немає. І тому вони спочатку вирішили знизити ті виплати для військових. Добре, я розумію, можете переглянути бойові виплати, оті, що до ста тисяч, для військових, які дуже далеко від фронту і ніяким чином до нього не дотичні. Але Ну, це стосується мізерної кількості, може три-чотири проценти, тому що насправді цих сто тисяч поза фронтовою зоною не отримує практично ніде ніхто. Мова йде про тридцять тисяч, які хотіли обмежити всіх військових від них. Це, це гроші за службу в особливих умовах, особливий час. Будь-який гарнізон є під ударом російських ракет, під загрозою. Кожен момент можуть перекинути людей на фронт. Це є додаткове е, ну, заохочення людей, е, їхня така додаткова моральна мобілізація, розуміння, що вони щось можуть залишити рідним. І плюс, оскільки держава краде гроші, які мали йти, не держава, державні чиновники, які ще мають йти на забезпечення армії, то в такому випадку люди за ці ж гроші ремонтують, заправляють бензином волонтерську техніку, докуповують щось. І тут держава ще вирішила на цьому обмежити. І знову з'являється думка не в тому, де взяти гроші, гроші є, а в тому, як знову ще вкрасти. І от це, розумієте, оця наглість, вона прориває абсолютно відверто. Третьякова не є самостійним гравцем, вона є дуже наближеною людиною, знаєте, дивлячись на неї, на її рівень, ну, просто нульового інтелекту, від'ємного інтелекту, ну, виникає здивування, але вона дуже близька і до Єрмака, і до Зеленського. І вона є одною з тих, які розробляти мали, принаймні про це була мова, давайте це хай це буде зараз і для вас, і для мене, щоб не було проблем, оціночне моє судження, що вона нібито мала для них розробляти схеми на соціальній політиці, на яких можна відмивати мільярдні кошти. От припущення таке в мене є. І тому вона достатньо близька і достатньо довірена людина. І коли вирішили, яким чином відсікти по закінченню війни будь-які виплати і пільги для військових, які будуть тягнути реально велику частину бюджету, вирішили запустити цю тему через Третьякову. Чому? Та дуже просто. Коли ви запускаєте через профільного міністра, всі розуміють, це ідея влади. Коли запускають через Третьякову, вона на себе вигрібає весь гнів, всю ненависть, все обурення, а їй на це глибоко наплювати. Вона зневажає людей. От, знаєте, голова соціального комітету, соціальної політики зневажає людей. А вона навіть не приховує, вона ж це демонструє всіми своїми заявами. І от людина, яка зневажає людей, її не дуже турбує, що про неї будуть говорити. І на неї виплеснеться весь гнів, а після того, коли воно все стихне, влада скаже: ні-ні-ні, ми цього робити не будемо, ми чуть-чуть пом'якшимо. Отак, як було сорок два десять, потім, слава Богу, провалили, але як, а ми оце знімемо, а ми от конституційні порушення тут заберемо, ще там щось. І отак само мало б виникнути і тут. Ну, дякувати Богу, е, трошечки піднявся шум, і мені здається, що ця ідея теж буде глохнути, але в чому її суть? В чому вона просто дика? Сьогодні пільги затверджені законом для учасників бойових дій. Чітко. Частина з них має стару історію, ну, ще від дев'яностих років, частину з цих пільг, там, зокрема, я особисто голосував, коли був депутатом Верховної Раді. Це пільги написані кров'ю, вони правильні, вони правдиві, вони потрібні. А частина з них появилися вже при Порошенку, коли у нас почалася дійсно реальна російська війна, коли це вже були пільги не для якихось ветеранів там радянської армії у Другій світовій, чи тих, хто в Афганістані воювали, що теж заслуговують, мають право, а для тих, які захищали Україну, ну слухайте, це були святі закони. І тут вони хочуть скасувати весь обсяг законів про всі пільги для військових, які виписані законом і не залежать від чиновника. Там виписано, скільки військовому належить за що. А далі, розумієте, що таке стипендії? Стипендії – це є гранти. Це держава бере військового, який вернувся з фронту, і каже, ми оцінюємо твій фінансовий стан. Ти працюєш айтішником, в тебе є непогані гроші, але ми тобі два-три роки щось там винні. Ну, давайте ми тобі випишемо кожен місяць, ти будеш отримувати тисячу гривень. Тисячу гривень. І все. І це буде називатися монетизація, монетизація пільг. Всі пільги скасовуються, заміняються на стипендії. От чому там вся суть цієї підлості. Всі пільги, право на, на безкоштовне медичне забезпечення, додаткові там певні права, інші, якісь знижки по комунальних послугах, все це скасовується. І ми тобі даємо от суму, яка не покриває і сотої частини. Ага, а ти взагалі-то не працюєш, в тебе нічого немає, а в нас же ж написано, як доплата. А до чого доплачувати? Ну, ми тобі дамо соціальну пільгу, знову та сама тисяча гривень. От поміняти, це віддається в руки чиновнику. Чиновник вирішує, який грант. От ми, ще раз кажу, стипендії ніхто не розуміє, що це таке. Порівняйте зі словом грант. Це грантова підтримка конкретним військовим. А комусь скажуть, а тобі ми не дамо цього гранту, бо ти не так в Фейсбуці щось написав про Зеленського, а ми знайдемо причину, як тобі не дати. Тому що ти десь там не зовсім на фронті там був, ти був, а тебе потім з фронту забрали і позбавили, перевели назад в Т Р О і в резерв і тому подібне, як з Луценком зробили. І от ми тобі не будемо давати. Оце є перше. Скасовуються пільги, заміняються тимчасовими подачками, які видаються на рішення персональне чиновника. І момент другий. Основні пільги зобов'язання держави для військового, який повернувся з пораненнями, з синдромом воєнним, з дуже важким психічним станом, серйозними ураженнями, з хворобами. Знаєте, це сидіти в окопах, ревматизм гарантований більшості людей, які звідти повернуться. Що таке ревматизм, я знаю. Мене в армію не взяли, в тому числі через ревматичні ускладнення і ендокринні ускладнення і інше, які я ще свого часу в армії здобув в радянській, в звичайному стройбаті, в мирний час. От ці е, гепатити, інші речі, людина виходить з серйозним ускладненням здоров'я. А їй кажуть, Твої права на два-три місяці. За два-три місяці ти повинен пройти. Ми тобі даємо оплачену відпустку. Знову сума відпустки вирішує чиновник. Немає законодавчого вирішення. І ти на оцей період, за два-три місяці, ти повинен пройти повну соціальну адаптацію. Ми тобі цих два-три місяці передбачаємо певні дії. Ми передбачаємо тобі можливість користуватися військовими госпіталями. Ми тобі дамо якихось там тренерів можливих, якщо ти там маєш руховому форму, опорному апараті проблеми. Можливо, ми тобі оплатимо тренажерні зали, ще там щось два-три місяці під час цієї відпустки. А може й не дамо. Теж на рішення чиновника. Але після двох-трьох місяців ми тобі кажемо, все, рядовий Петренко, ми з тобою розрахувалися. І далі знаменита фраза, яка є лозунгом нинішньої української влади: «Я вам нічого не должен». Ми тобі нічого не винні. А є різниця. Лукашенківський режим теж має корупцію, а ця корупція сконцентрована, по суті, в одних руках. Дуже вузьке коло uh-huh. мають право на корупцію. Всім іншим примусово жити чесно. Ну, щось, як і при Саакашвілі було в Грузії. Верхівка дуже тихо, але сильно краде. Тільки Лукашенка це відкритіше, а всі інші обмежені. І тому захист верхівки стає дуже важливим. І плюс ресурс зберігається. Тому що у нас просто бути причетним до влади, і ти дістаєш право безроздільно красти скільки завгодно. І знати, що тебе не посадять. Ну, зверніть увагу, скільки за останні два тижні антикорупційний суд виніс виправдальних вироків, там, де прямий, абсолютно прямий склад злочину. Прямий, безумовний, отой Камельчук львівський, все, він же не винуватий ні в чому. Повні, повне виправдання, повне. І тому у нас тих, хто крадуть, така кількість і таких загребущих, їх тримають, от е, Лукашенко військових вважає опорою свого режиму, а Зеленський корупціонерів вважає опорою свого режиму. Можливо, що буде, от зараз створюють цю гвардію наступу, і вона мене дуже тривожить. Насправді це все дуже схоже на розкрутку майбутньої Росгвардії в українському варіанті. Це не армія. Гвардія – це не армія. Вони під час війни вони теж будуть щось своє робити, вони будуть зачищати міста звільнені, можливо, вони десь у бойових діях візьмуть участь. Отак як <laughs> Квір, корпус вартових Ісламської революції, він і повоювати встиг, але після того це стали отакі, знаєте, ті, хто мають гризти гору. А от на військових, ну, наша влада не опирається, ну, не дарма ж, коли Зеленський виїжджає, той же самий от під Бахмутом зараз був, ну, насправді не під Бахмутом, а в районі Слов'янська, чи, ні, верніше, не Слов'янська, а туди до Краматорська ближче, е, там військових роззброїли перед тим, як до нього вивезти. Ну, насправді, Він не вважає їх опорою. І він розуміє, що серед них є якась кількість, які і так за нього проголосують, а решта, ну це його опоненти. І на них старатися, опиратися, ну, напевне, нема сенсу. Тих, хто, ну, вважають їх лояльними, їх всіх нагороджують. От вони всі дістануть ордени. Ордени передбачають відповідні доплати, їм пообіцяють, що ті доплати в них будуть, все. А от всі інші, ну, вони все одно чужі. На чужих, на чужий електорат він працювати не хоче. Він не думає, що це захисники України. Він це сприймає як електорат. От тому, напевне, ну і плюс, ну просто, ну, от є гроші. От чому ті гроші не взяти? Те, що ви кажете, що треба під час війни підтримувати, заохочувати військових, подобатися їм влада повинна, ну, воно логічно, все правильно, але в такому випадку не вводиться додаткова кримінальна відповідальність для військових, яка була введена не так давно, оті посилення відповідальності, плюс, ну, абсолютно дика перша частина, ви ж пригадуєте, там, крім підвищення, про яке навіть Залужний казав, що дещо потрібно, але заборона військовим, ну, судам, знижувати міру відповідальності нижче мінімальної. І заборона взагалі знімати відповідальність. От гвалтівнику чи колаборанту, чи сто одинадцята державна зрада можна. Заборонено двом категоріям. Знаєте яким? Корупційні злочини і злочини військових під час виконання ними служби особливий період. Тобто військовий, який здійснює операції, прирівнюється до корупціонера. Військовий, який воює, автоматично. І він гірший за гвалтівника і державного зрадника. От, щоб ви собі просто сприйняли градацію. Якщо люди, які вносять ті закони і за них голосують, їх протягують, ну, напевне, ці люди не мають тої логіки, про яку ви говорите. Ну, а те, що пробує зробити сорок два десять, ну, це взагалі демонстративне вказування на те, що влада сприймає гіршими ворогами за Путіна і його орків, сприймає своїх військових, особливо генералітет свій, власне, особливо бойовий генералітет. Тобто, ну, очевидно, в них логіка виходить зовсім з інших е, порядків.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!